Національний фармацевтичний університет вітає всіх та запрошує на цікаву лекцію з хімії, яка познайомить вас з хімічними фактами щодо властивостей та застосування органічних молекул. Не кажучи вже про те, що хімія є основою біохімічних процесів людського організму, вона зустрічає людину з перших моментів життя. На простих прикладах в лекції ви побачите, наскільки хімія важлива для нашого повсякдення. Ви дізнаєтесь про лід, що горить, про те, як дозрівають банани, почуєте про еволюцію холодильників. Ви матиме можливість узнати історичні факти про відкриття лікарських препаратів. Довідаєтесь про зв'язок між Нобелівською премією і лікуванням серцевих захворювань. Пізнаєте безліч цікавих фактів про, здавалось би, простий аспірин. На вас чекають історії з відкриття і застосування антибіотиків. Рослинні компоненти у нашому повсякденному житті теж мають відоме хімічне підґрунтя. Чи можливо уявити наше життя без замінників цукру чи парфюмерії? Якщо вас щось зацікавило, виникли питання, консультаційний центр Національного фармацевтичного університету радий відповісти вам на них.